Майже двісті тисяч зайвих бюлетенів виявили члени обласної територіальної виборчої комісії. Ці бюлетені знайшли у друкарні, де тиражувалися усі інші офіційно замовлені обласної Т В К бланки для голосування. Опозиційні до діючої влади політсили вже заявили, бланки підробили спеціально, аби сфальшувати результати місцевих виборів тридцять першого жовтня. Цю інформацію одразу ж взялися перевіряти правоохоронці. Матеріали власного розслідування люди у погонах спрямують у прокуратуру. Водночас міліціонери стверджують, що вже мають пояснення від працівників друкарні про походження виявлених бюлетенів.
На місці події було опитано м, працівників друкарні е, з приводу виявлення чи то бюлетенів, чи то бланків. Ми зараз не можемо говорити. Значить, е, як пояснює е, технічний директор підприємства, що то були залишки м, е, технологічного браку при виготовленні бюлетенів. Зараз за цим фактом, повторюся, проводиться перевірка.
В обласній територіальній виборчій комісії інцидент пояснюють по-іншому. Там стверджують, виявлені бюлетені не є технологічним браком виробництва, а містять орфографічні помилки.
Потім, коли ми так більш детальніше розібрались, то виявилося, що е, ці е, бюлетенів була допущена досить серйозна помилка. Ну, зокрема, кандидат у депутати до обласної ради від партії «Свобода», який ішов другим номером у партійному списку на прізвище Зелик, був поданий як Зеник. Звичайно, цей бюлетень уже бракований. І оце саме та велика партія тих бюлетенів була бракована.
Учасники місцевих виборів впевнені, інцидент свідчить про підготовку до масштабних фальсифікацій. Попередити їх може лише контроль громади над процесом.
Ті люди, які були поставлені сюди, щоб сфальсифікувати вибори, вони мали тільки один шанс, щоб не знімати, мається на увазі, лідерів перегонів, вони мали тільки зробити фальшиві бюлетені. Оце якраз і вислідили. Тобто ви ж бачите, що там була і не тільки, скажімо, там була «Свобода», там була «Наша Україна», там був БЮТ, там дійсно були всі політичні сили, які зацікавлені, щоб вибори не сфальсифікувалися.
Якщо підозри про підробку бюлетенів для голосування підтвердяться, то організатору такого процесу загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.